Боже, я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, я побачила наконець-то за стільки років український прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, типу, що мені потрібно, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я.
Батьки підтримують ту сторону, і у нас було багато ссор за це, тому що вони казали, що ти робиш, це вбивці. Мені було неприємно це слухати. Побачила людей з ЗСУ, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Це моя мрія, я прям плачу чуть ли.